Найзагадковішим витвором того часу є так звана Велесова книга, пам'ятка дохристиянської стародавньої культури, що захищає віру предків язичників та розповідає про предісторію слов'ян та їхні битви з ворогами.
Другий етап після прийняття християнства, коли наші пращури почали писати римськими і грецькими письменами. Але це письмо було не пристосоване до слов'янської мови. Так було до того часу, поки великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм, не був створений алфавіт. До речі, давню грецьку абетку, яку використали Кирил і Мефодій для створення кирилиці, еліни одержали від пелазгів.
Існує два різновиди старослов'янських писемних знаків: кирилиця, названа на честь першовчителя слов'ян, і глаголиця. Кириличний алфавіт з XI століття широко застосовується в літературі східних слов'ян. В Україні перша книга кирилицею була надрукована в 1547 року друкарем Іваном Федоровим. І нині кирилиця лежить в основі нашого алфавіту.
Дякую вам за розповідь. Тепер я знаю, що писемність нашої України походить ще з другого тисячоліття до нашої ери, а найдавнішою пам'яткою дохристиянської культури є Велесова книга. А ще я знаю, що в основі нашого сучасного алфавіту лежить кирилиця, яка була створена двома братами Кирилом та Мефодієм. А це правда, що мову, якою писали книжки, знали не всі українці? Чому так було? Може, вони не вміли читати?
Дійсно так, Незнайку. Спочатку цією азбукою володіли лише церковнослужителі. І легендарний монах Нестор якраз цією мовою написав «Повість временних літ». Сучасна ж українська літературна мова зародилася на початку 19 століття, і її засновником був Іван Котляревський. Після появи першої ластівки Енеїди над Україною зійшла нова зірка відродження, ймення їй Тарас Григорович Шевченко.
Мова наша уся з гомону полів, лісів і морів отчої землі, мережана сходом і заходом сонця, гаптована сяйвом місяця, зірок і переткана калиною, барвінком і вишневим цвітом. Кожне слово твоє бринить у наших серцях неповторною мелодією. Українському слову з часів його виникнення на всіх історичних шляхах доводилося нелегко. На його гордо піднесену голову сипалися Процеси, циркуляри, укази про обмеження, навіть заборону.
Тебе зачиняли у клітку, заковували в кайдани, топтали, як топчуть квітку, гонили з міського майдану. Вогнем, залізом холодним тобі язика виривали, неначе вовки голодні, жертву свою шматували. Недовго стогнала, в журбі вимирала, вже ледве живою була, та силу життєву дістала ти з вічного джерела. Недовго п'янка свобода бентежила душу нам, ярлик «вороги народу» вчепили твоїм синам. Трагічні прийшли 30-ті, навіяли смерть і злість. Назвав хтось Вкраїну мати, у відповідь націоналіст. А потім сини бюрократи втоптали тебе у багно. Послужливо і завзято гонили із школи, з кіно. Та свіжий вітер повіяв квітковим весняним днем. Тугу твою він розвіяв, умив тебе теплим дощем. Квіти, розвивайся, мово, слова пелюстки розкривай, і в душах людей веселково, повноголосо, мов пісня, лунай.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином горішковим всіх частує сад, квітнею долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, Де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Павло Тичина, «Не бував ти у наших краях». Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях? Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні й нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях. Україні. Широке поле, смарагдове поле і чорне чорнюще рілля. Від краю до краю широке роздолля. Це ти, Україна моя. Крилаті дороги, високе небо і ключ журавлів угорі. Чого ж іще треба? Чого ж іще треба для серця на рідній землі? Хай світяться зорі, хай сонце палає, по вільному світу хай вітер гуля. Та де не були ми, і кожен це знає, найкраще у світі то рідна земля.
Я все зрозумів. Наша мова одна із найдавніших у світі. Вона могутня, глибинна, співуча. Нам її заповіли наші діди і батьки. І ми повинні берегти цей найцінніший скарб.
Вірш «Україні», який прозвучав у виконанні Інни Скічко, написала її бабуся Людмила Архипівна Скічко, яка багато років працювала у нашій школі і виховала не одне покоління косарчан. Ми дякуємо Людмилі Архипівні за такий чудовий патріотичний вірш. І, на жаль, вона не змогла сьогодні прийти на наше свято. Ми її запрошували. Але ми всім гостям, які не змогли сьогодні прийти, ми їм подаруємо диск із сьогоднішнім святом. Серед них і Олександр Іванович Лень, який був директором чверть століття нашої школи, також любив українську мову, українську пісню, і не тільки українську, і російську мову, і російську літературу викладав. І разом з шановною Ольгою Антонівною вони прикрашали не один концерт, який проводився на рівні села, на рівні району. Багато творчих вечорів проводила Ольга Антонівна для працівників нашого спиртзаводу, для ветеранів. Є багато фотокарток у нашій школі, в галереї шкільній, де є Ольга Антонівна і біля обеліска слави своїми вихованцями, і в походах, і на святах, і на святах ветеранів. Будь ласка, Ольга Антонівна, якщо ви щось можете сказати для наших учнів, то ми вам даємо слово.
Ну, свято сьогодні таке у вас цікаве. І в той же час задаєшся питанням, чого ми повинні говорити про захист своєї рідної мови, якою ми говоримо з вами від дня народження. Ми народилися на цій землі, де говорять тільки українською мовою. Ми народилися на цій землі, де соловей співає по-солов'їному, синичка тьохкає теж по-синичому. Ну, шпачок може тільки підбирати трошки голоси других птахів. В усіх країнах світу знають свою рідну мову, говорять нею, пишуть нею, друкуються нею, державні документи на ній виходять, і ніхто ніде не піднімає цього питання. Чого ми піднімаємо його, це питання? Мабуть, тому, що на протязі багатьох тисяч, століть, не тисячоліть, а століть, ми були просто під владою іншої сусідньої країни, і це наклало свій відбиток на те, що ми соромимося своєї мови. А вона ж красива, вона мелодійна. Як писав Сосюра, ви вчили десь в якомусь класі: «Любіть Україну, як сонце любіть, Вишневу свою Україну, красу її вічно живу й молоду, і мову її солов'їну. Так ось цю мову солов'їну, паралельно з мовою, на яку я отримала документ після закінчення інституту, викладач російської мови і літератури. А ви запитаєте, чого ж ви вчилися бути викладачем цієї мови? Тому що ми жили тоді в великій країні, яка називалася Радянський Союз, багатонаціональна, багатомовна країна, і російська мова була мовою спілкування між людьми, які проживали в цій країні. Але працюючи ось 30 років, я пропрацювала в косарській школі, читала російську мову і літературу, потім вона стала літературою зарубіжною. Я 21 рік із цих 30 читала українську мову і літературу. І намагалася, щоб діти любили цю мову, мову своєї батьківщини, мову свого народу, мову, яку ми з вами всмоктали із молоком матері від дня народження. Ще ми повинні пам'ятати, діти, що ми живемо на землі, де народився геній української літератури Тарас Григорович Шевченко. І ось черкаська поетеса Любов Титаренко написала такого вірша. «Вкраїни рідної окраса, земля великого Тараса. Хоч відшуміли, відгули, але у серці проросли і думи, і біль, тяжка недоля, далеких прадідів зла доля. Не зна історія зупину. Твої тополі і калини, твої Дніпро і Тясмин, Рось знесли усе, що довелось. На кручах цих від рясту синіх лунає слава Чигирина. Чи можемо ми про те забути, що тут Котовський і Ватутін пройшли під прапором червоним? По всій Вкраїні з гону гони луна омита смутком теплим, полеглим слава. Степом, степом йшли у бій солдати. Тобі, мій краю, в щирім слові і я освідчуюсь в любові. Ось я освідчилась в цій любові, освідчилась Любов Титаренко, автор цього вірша. І ви повинні проникнутися якоюсь гордістю, що ви живете в цих краях, купаєтеся в Тясмині, про який я розказала, буваєте на екскурсії в Чигирині. І ще ви, діти, повинні пам'ятати, що ми з вами не хохли, ми з вами українці.
Можна жити й хохлом, і не згіркне від цього хлібина. Тільки ж хто колись небо прихилить до наших могил, як зневажена нами, зневірена нами країна. Тож любіть українську мову, вчіть її, удосконалюйте і не спішіть, вийшовши чи виїхавши за бражники наші, зразу вже починать штокать і какать. Треба знати, що ми